Вітаю вас у вікнах від 17 вересня. Вони повернулися додому з полону терористів. Двоє українців Володимир Жемчугов та Юрій Супрун сьогодні прибули до Києва. Як їх поміняли на чотирьох бойовиків, знає наш кореспондент Олексій Сімаков. Від нього деталі наживо. Вітаю, Олексію. То як відбулася зустріч удома і як вони себе почувають?
Добрий вечір, Тетяна. Звільнені з полону бойовиків Юрій Супрун та Володимир Жемчугов десь годину тому прибули сюди до науково-практичного центру профілактичної та клінічної медицини Державного управління справами. Вони прибули сюди на кареті швидкої, і їх тут зустрів президент. Петро Порошенко першим обійняв Володимира Жемчугова. Ця людина майже рік пробула в неволі. У полон Жемчугов потрапив у вкрай тяжкому стані. Він підірвався на розтяжці. Чоловік втратив обидві руки і ледь не осліп. Бойовики закидали йому диверсійну діяльність. Його вже намагалися визволити українці раніше, але щоразу зривалося.
Володя Жемчугов – справжній герой. Людина, якого постійно тиснули на те, що Україна тебе забула, що твої за тебе не борються. Я хотів, щоб зараз почув весь світ. Ми своїх не кидаємо.
Не надо смотреть на меня, что я так сильно ранен и так сильно пострадал. Война есть война. Людей убивают, ранят, но всегда за войной придет победа. Я верю, что придет победа и в мой родной город Красный Луч, и освободят его от российских оккупантов, и люди начнут там жить нормально.
Інший звільнений Юрій Супрун, співробітник ООН, якого бойовики затримали навесні, маючи за працівника СБУ. Колись давно Супрун і справді працював у спецслужбі і, як зізнався сам президент, той охороняв Порошенка серед візиту до Іраку ще 2005 року. Утім, нині він працює в ООН, і на усі протести та закиди цієї поважної організації бойовики чхати хотіли.
Розрахунок був дуже простий. Ні мандат Організації Об'єднаних Націй, ні мандат ОБСЄ ніхто не здатен захистити, якщо вони вирішать залякати, затягти, взяти в полон.
Но когда мне говорили, что после задержания и ареста, что тебя бросили, о тебе забыли, ты останешься здесь на неопределенный срок, и никто тебе не поможет, я в это не верил.
Нині Володимир Жемчугов та Юрій Супрун на реабілітації, ну а Петро Порошенко доручив звільнити з неволі й інших українських бранців, місце перебування яких відоме. Наразі таких 45. Тетяно.
Дякую. Олексій Сімаков про звільнення з полону двох українців.